Всім привіт! Мене звати Юля. Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. У мене тут про материнство, розвиток, курси та багато-багато цікавого. Обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео. І сьогодні у нас неймовірна тема. Можливо, ви бачили прев'ю, мене вже бомбануло. Можливо, ні, я зберігала спокій аж до самого кінця. Але це відео для мене дуже важливо, знаєте, на таку болючу тему. Що найскладнішого у материнстві? Я мама вже більше трьох років. У мене якраз сину зараз три з половиною, у нього трошечки криза трьох, ви, мабуть, знаєте цей прекрасний час. І я нещодавно задумалась, проаналізувала, що саме є і було особисто для мене найскладнішим у всьому моєму материнстві. Я сподіваюся, це відео буде для вас підтримуючим, можливо, ви впізнаєте себе, можливо, у вас це якісь інші аспекти, обов'язково діліться їми у коментарях. Мені здається, дуже важливим розкривати ці питання, щоб і люди, у яких нема дітей, розуміли ці всі аспекти, і щоб батьки, у яких вже є діти, розуміли, що так, вони не одні, багато хто переживає не найкращий емоційний стан у своєму житті, але це все можна виправити, це все можна прийняти, і від цього також буде набагато легше. Тож, давайте <laughs> розпочинати наш хіт-парад. Я розпочну з того, що у мене бомбить найбільше, що у мене так по-живому болить, і чим я реально не можу не поділитись, це не підтримка оточуючих. Та, окрім того, це, знаєте, таке засудження. Не завжди воно прям таке в лоб, ну ти там дурна мама. Часто це засудження якихось вчинків, поглядів, сприйняття, рішень і ще щось. Не тільки від наших близьких, це навіть, знаєте, просто у суспільстві так прийнято. Якщо ти бачиш, що щось не так, або що ти би так не поступив, тобі обов'язково, знаєте, так макнути як кошеня тих молодих батьків <laughs> в їх рішення, або просто такий момент, коли ти, знаєте, ставиш себе вище, аля у наші часи було не так, ми виховували не так, і дивіться, які здорові <laughs> діти прекрасні виросли, ніхто до психологів не ходить. Окрім того, мені болить саме за те, що це певна норма в нашому суспільстві. Знаєте, поки шалені перегляди набирає шоу «Супермама», де об'єктивно дуже гнобляють жінок за їх вибір, знаєте, така мізогінія просто на ровному місці, тому що, в принципі, це і роблять те самі жінки. Я, звісно, розумію, чому це відбувається, тому що немає чіткого орієнтиру зараз, дуже багато різних джерел, на які можна опиратись, і це збиває з пантелику. Знаєте, класно було б мати такий посібник, який тобі в роддомі вручають, і там написано, як виховувати саме твою дитину. Я перший місяць дуже мріяла про такий гайд, але чомусь їх не видають. І тому створюються такі шоу, як «Супермама». Чесно, мене від нього бомбить і нудить одночасно. Мені якось, ну, взагалі не подобається його дивитись. Хоча раніше, до того, як у мене з'явилась дитина, у мене взагалі з цим не було проблем. Я з задоволенням дивилась. Окрім того, я, знаєте, навіть робила собі такі помарки, типу, ну, у мене нема дитини, але так по-кінченому я б не поступила. Ну, хто ж знає, як ти поступиш через декілька років, коли у тебе ця дитина з'явиться. Я закликаю просто не робити це нормою. Не робити нормою засудження батьків, навіть із, знаєте, із хороших, добрих причин. Не порівнюйте себе, не порівнюйте інших між собою, тому що це вам же робить гірше. Десь ви краще, десь ви гірше, і це просто принижує вашу самооцінку нижче нуля. Якщо ви не бачили це моє відео, чому тупі люди думають, що вони розумні, а розумні при цьому відчувають себе никчемами, обов'язково переходьте та подивіться, тут буде посилання, і я залишу його внизу під цим відео. Воно реально круто розкриває, як не треба робити, щоб у тебе була нормальна, класна самооцінка. І я там окремим пунктом так казала, не порівнювати себе з іншими. І присікати таке порівняння <laughs> взагалі у вашому суспільстві. Якщо ви відчуваєте цю непідтримку, ви можете так людині прям і сказати, що слухай, мене це заставляє себе почувати якось ніяково. Мені не подобаються слова, які ти кажеш, мені від них там образливо, або я почуваюся невпевнено. Єдине, що яку пораду я можу дати мамам, на яке джерело їм спиратись, бо, як я вже казала, джерел реально багато, з ким вам комфортно, з ким вам із спеціалістів, це можуть бути просто люди на Ютубі, це можуть бути ваші якісь друзі, знайомі, родичі, от з ким вам максимально комфортно, від кого вам приємно отримувати ці поради, ви після них почуваєте себе реально набагато краще, тільки прислуховуйтесь до цих людей. Нехай вони будуть вашим єдиним орієнтиром. Я у перші місяці після пологів дуже полюбляла розмовляти зі своїми подругами, тому що вони у мене, знаєте, такі налегке. У них діти старші, мій син був наймолодший, і вони такі, що? Не парся. Що таке було, воно пройде. Е, взагалі там плюнь, розітри, все буде порядок. І в мене, знаєте, я заряджалась оцією легкістю і, і таким оптимізмом з приводу дітей. Оберіть для себе саме таких людей і просто е, слідкуйте за ними, якщо вам якось погано, просіть поради саме у них. Не обов'язково це мають бути якісь суперспеціалісти, але якщо ви знайдете спеціаліста, якому ви довіряєте, то це взагалі буде просто супер-топ ідеально.
Інколи вистачає просто реально поради, обіймів і сказати, що ти найкраща. Друга проблема, з якою я столкнулась у материнстві, вона для мене була дуже гострою на перших місяцях, це те, що я хотіла моментального результату. Просто у ту саму секунду. Щось це завжди проявлялось, знаєте, у якихось екстраординарних подіях. Наприклад, дитина кричить, і я хотіла моментально, щоб він заспокоївся. От я його беру на руки, даю йому грудь, нехай він одразу заспокоїться. Звичайно. Просто після трьох років з дітьми я зрозуміла, що ні, моментально тільки ото кошенята народжуються, <laughs> а все інше реально, ну, роки праці, роки взаємодії, щоб зрозуміти ваш ментальний зв'язок, що саме дитині треба, і реально не сподіватись, що буде якась умовно чарівна пігулка, яка заспокоїть вашу дитину, або яка роздуплить вас, або яка там вирішить проблему цю. Я дуже довго її шукала, блін, я вас обіймаю всіх, але, на жаль, <laughs> цієї пігулки нема. Іноді реально, ну, час. Просто час на те, щоб заспокоїтися, час на те, щоб там перестали лізти ті зуби безкінечно, час на те, щоб дитина навчилась самостійно засипати. На це все треба час. Не одне повторювання, а прям багато. Зараз я привчаю дитину до горщика, і я просто така: час. <laughs> На це теж треба час. Я останній рік при цьому постійно ми розмовляємо про цей горщик, але я розумію, що, ну, мабуть, ще сто перший раз, як попуга, мені треба це повторити, бо, як всім відомо, що перші шість років дітям вуха просто для краси. <laughs> Дуже довго до них щось, якась інформація доходить, і прям треба у цьому моменті заспокоїтись, заземлитись і зрозуміти, що це просто твоє життя. <laughs> Треба буде повторювати, чекати, повторювати ще якось. Навіть не обов'язково при цьому змінювати підходи, якщо це стосується там навчання або ще щось. Просто побіги будуть трошки пізніше. Налаштовуйтесь на це. І це те, що реально допоможе на самому початку, коли ти одразу будеш розуміти, що це там всього лиш двадцятий раз із мільйона тисячних разів, які я повторювала цю фразу. Ще треба повторити. Не страшно. І третє, що мене реально дуже сильно вибиває із себе, я зрозуміла, що це, знаєте, прям найбільша моя проблема у материнстві.
Навіть не те, що дитина якось себе поводить, що вона там неслухняна, що вона мене не чує, що треба взяти відповідальність, а саме те, що я відчуваю емоції до дитини. І вони зовсім не завжди такі <laughs> прекрасні. Не завжди я дивлюсь на свою дитину і думаю, яка ти квіточка, яка ти булочка. Слава Богу, що є і такий час, <laughs> коли я так дивлюсь просто з іскрами у очах, думаю, Боже, який ти прекрасний. Але часто діти випробовують нас на міцність, <laughs> я вам скажу чесно, і прям, знаєте, щупають оцю грань, де вона, як їй перейти, а що буде, якщо я її перетну, а що якщо буде, якщо я її перетну тричі за день, <laughs> що буде з мамою? І знаєте, це прям для них такий реальний челендж, цікавий досвід, і прям вони до цього відносяться як до неймовірно захоплюючої гри, мені так відчувається, <laughs> по край. І іноді реально це відчувається саме так. І я зрозуміла, що прийняття оцих поганих емоцій до своєї дитини, що я реально втомлююся від неї, я реально злюсь, я прям, у мене аж до трясучки, знаєте, іноді буває. Це дуже складно прийняти. На перших місяцях у мене прям була проблема, що я у якийсь момент настільки не могла справитись зі своїми емоціями, що я почала собі шкодити. Я почала себе якось бити, ляпсати, щоб просто прийти до тями, роздуплитися і плюс визволити цю енергію. Якщо у вас це є, по-перше, я би звернула на це увагу і, можливо, ну, я, в принципі, я тоді звернулася до спеціаліста. Якщо у вас є така потреба, я вам також раджу звернутися до спеціаліста, тому що шкодити собі – це недобре. Шкодити дитині – це також недобре. В будь-якому випадку є якесь рішення, і разом з фахівцем ви точно зможете до нього прийти, і все буде супер. Як у мене зараз? <laughs> Я все ще на етапі прийняття. Я не знаю, коли на сто відсотків я зможу прийняти, що, ну, що реально я щас просто отак от а-а-а-а, до трясучки буду робити. Для мене це найскладніше, і я досі, знаєте, нащупую цю грань. Дуже гарна порада, яку я почула, коли ти прям, знаєте, этот, чайник починає <laughs> википати, і зараз він засвистить, його треба просто прибрати з конфорки. Я думаю, що це просто <laughs> дуже сенсовна порада. Якщо у вас є можливість, ви відчуваєте, що зараз щось буде. По-перше, що мені допомагає, це проговорити вслух. Іноді це реально допомагає, це вже, знаєте, якийсь крок перед тим, як накричати. Я просто кажу вслух, я зараз можу накричати на тебе, я злюсь. Я і для себе проговорюю ці емоції, і щоб дитина також мала, знаєте, це розуміння, що так, емоції бувають різними, іноді моя реакція може бути ось такою. Мені, і це мені справді допомагає. Іноді я говорю, я зараз накричу, а потім не кричу. Ну, оп, <laughs> клас.
Е, іноді це реально дистанціюватись, вийти в іншу кімнату, так, ти все одно чуєш цей плач, крик, але просто навіть піти, знаєте, потримати руки під холодною водою, вмитися, помити ручки, там щось кремчиком руки намазати, трошки переключитись, дистанціюватись, це вже дуже класна ідея. При цьому я би радила вам переконати, що з дитиною там все в порядку, що вона в якомусь безпечному просторі. І, в принципі, вона, да, може іноді таке траплятися, що дистанція оця набагато краще, ніж зірватись, не втриматись і, знаєте, і вибухнути. Я вас просто підтримую. Якщо ви в такій же ситуації, як я, я вас просто обіймаю. Дуже хочу вас підтримати, все буде добре, це пройде, і ми будемо відчувати лише, знаєте, насолоду, задоволення від того, що маємо дітей. Це, я вірю, ця утопія колись <laughs> настане. Четвертий пункт, він такий не супер об'ємний, але я розумію, що у всіх він по-різному відчувається. Це прийняття того, що так, ти тепер батько або мати, і це змінить твоє життя. Як би це не було, життя змінилось, ти тепер несеш відповідальність, це зовсім інші відчуття. Чесно, я не пам'ятаю, як саме у мене це пройшло, просто в який момент згодом, з часом наступило прийняття, що так, моє життя змінилось і це круто. Воно набуває красок, воно змінюється, але це непогано, це навіть прикольно. І колись я дійду також до того уровня <laughs> свободи, вільного часу, до якого я прагну. Окрім часу і того, щоб подивитись правді в очі. Що так, не треба, знаєте, зараз робити, ай, та дитина на нас ніяк не вплинула. Звичайно, діти впливають. Просто прийняти, просто почекати і згодом, знаєте, такими маленькими кроками все буде краще у цьому плані. І останнє, те, що реально складно, те, що мене дуже бісить, тригерить, я розумію, зараз ми не так часто з тим стикаємося, тому що ми далеко від своїх рідних, часто це рідні саме роблять люди, це поради зі сторони. В принципі, прийняння оцієї відповідальності на себе, що джерел інформації багато, що всі намагаються тебе якось направити, сказати, куди треба. І оце вибудовування кордонів, особливо з рідними людьми, особливо зі старшим поколінням, знаєте, це реально буває найскладніше. Пояснити бабусям, що не треба давати той шоколад, або пояснити, що там такий одяг не підходить, такі іграшки краще не давати, що ми дорослі батьки, блін, уже, <laughs> що ви, блін, батьки своєї дитини, <laughs> що ми можемо це прийняти рішення самостійно і справитися, і, будь ласка, поважайте це рішення. Я знаю, що для багатьох це така велика історія, знаєте, яка може бути довжиною в роки. Я вам тут хочу сказати, да, що це просто відстоювання кордонів, Що ти доросла людина, що ти маєш оцю впевненість у собі, тому що ви знаєте, що <laughs> наші рідні, вони просто як хижаки відчувають невпевненість і йдуть туди. Може таке бувати, іноді ну, просто люблять люди нарушати кордони. Ось. Тому тут наберіться терпіння, просто спокійно пояснити. Вони це роблять наче з блага. Не, ну, справді з блага, що я кажу наче, якщо це справді так. Але оцей момент, що більшого блага, ніж ви для своєї дитини, навряд чи в цьому світі хтось бажає. Більше, ніж е, мама і тато, про дитину навряд чи в цьому світі хтось думає настільки багато. Це, це стосується і подруг, знаєте, які дають поради. Ну, просто так вкинула щось, тебе це може образити, бо це реально так, знаєте. Вона там щось подумала, що дитині недобре, але ти та думаєш про нього постійно. Ти та двадцять чотири на сім після народження дитини намагаєшся обирати до нього найкраще взагалі з усіх мільйонів варіантів. Тому я вважаю, що це просто, знаєте, така легка посмішка. Розмови про те, що я справляюсь, дякую, знаєте. Дуже є такий грубий вислів, але це вже кінець відео, я думаю, що нас не дивляться діти, ем, кажуть, що твої совети як мертвому мінети. Не варто сильно напрягатися, тому що і так все в порядку. Дякую. Взагалі, ну, не переживайте, не хвилюйтесь. Я сама про дитину думаю двадцять чотири на сім. Не треба непрошених порад, вони можуть бути неумісні. І так само, якщо у вас не просили пораду, часто класний варіант просто когось підбадьорити, не радити зайве, а просто, знаєте, сказати: блін, та ти класна, ти мене надихаєш, ти така прикольна мама, ти такий класний тато. І, і це буде найкраще, що ви можете зробити для молодої родини. І так само заохочити людей хвалити вас, заохочити людей говорити вам приємні слова. І говоріть у відповідь їх також обов'язково. Я вам дякую за перегляд цього відео. Я вам бажаю батьківства лише у насолоді, <laughs> лише, звичайно, приємних емоцій, щоб нехай їх буде справді більше. Нехай ви будете розвиватись, розвивати свій емоційний інтелект, як то зараз прийнято говорити, наповнюватись, робити своє життя яскравим і таким чином робити життя яскравим своїй дитині. Я вас обіймаю, дякую за перегляд і пока!